Всім привіт! У нас продовжується ремонт нашого тракторця Синтай двісті сорок чотири, він же Д Т З двісті сорок чотири. Знову в який раз ми розбираємо ось тут задній міст, коробку. Ось такий у нас люфт на ВОМі. Знімаємо бак гідравліки, відкрутили всі болти, зараз будемо його підважувати чимось. Стоїть прокладка на герметику. Знімали минулий раз, намучились, сьогодні знову. Не так легко воно знімається. Потрібно чимось підважити. Але ось тут все чугун, потрібно обережно, щоб нічого не зламати, не виламати. Зняли ми вже гідробак. Ось тут з передньої частини двома монтіровочками підважили, і легенько він на цей раз зійшов. Бачимо масло в мості, воно з'єднане з коробкою, потрібно буде зливати. Але ще не зливали, розбираємо ось тут гальмівний барабан. І є в нас підозра, що там у нас просочувалось масло, потрібно дивитись по сальнику, чи нормальний сальник. В минулому році міняли, ну, але все рівно щось у нас там підтікало. Зараз розберемо, поки ще є масло в мості, буде видно, чи просочується. Знімемо сам барабан і подивимось, що там. Барабан знімається, ось є чотири болти. Від'єднуємо саму тягу до педалі і просто знімаємо цілий барабан з колодками. Зняли ми гальмівний барабан. Чуть щось є запотівання, але підтікання масла як такого не було. Значить, тут все добре, сальники наші тримають. Ось тут також все тримає. Зараз зливаємо масло з моста. Злили ми масло з моста. Щоб добратися нам ось до вала, потрібно зняти ось цю шестерню, сам привід. Щоб її витягнути, потрібно зняти ось цей вал, який дає привід від коробки на сам ВОМ. Зараз відкручуємо ось тут кришку, витягуємо цей вал і тоді вже добираємось до самого ВОМа.
Щоб зняти ось цей привідний вал, ось там є така маленька шестерня, впираємо туди дерев'яний брусочок і молотком вдаряємо і вибиваємо ось так разом з підшипником. Маємо тут стоїть штопорне кільце. І ось так цей вал зняли. Зняли привідного вала до ВОМа. Тепер у нас є тут доступ. Ось тут маємо шплінт. Розшплінтовуємо. Сюди на цю сторону ставимо кардан, щоб було за що тримати. І відкручуємо ось цю гайку корончасту. Після цього розкручуємо ось тут три болти і витягуємо цей вал сюди назовні, а всередині лишається ось ця шестерня. Щоб зняти ось цього вала, потрібно було або з цієї сторони бити. Тут немає місця, немає як вдарити, щоб з підшипника вал стягнути. Тому що ми зробили? Ось таку перемичку зі швеллера, ось такий довгий сйомник. Причепили на ВОМ кардан і вже за кардан ось так зйомником чіпили і до цієї перемички вперли об задні колеса і стягнули цей вал. Поставили ми на місце вала ВОМа. Немає тепер жодного люфта. Все піджали. В чому була проблема? Проблема була ось в такому підшипнику. Ось це рідний підшипник, який стояв з заводу. Ось так ми його розберемо. Він розборний. Бачимо, є ось така внутрішня обойма і з цієї сторони шайба. Підшипник, який ми замінювали. Цей підшипник з заводу гуляв в гнізді, тому вирішили ми його поміняти. Після нього поставили ми ось такий підшипник. Розміри все те саме, внутрішня обойма також виходить, але нюанс немає ось цієї шайби. З цієї сторони в цей підшипник впирається феропластова втулка.
І коли немає ось цієї шайби, ця втулка впиралась нам ось сюди в ролики. І відповідно воно її під'їдало, і получався у нас люфт. Знайшли ми ось такий самий підшипник, як був рідний. Поставили. Ну і думаю, все буде тепер добре. Поставили ми нашого вже привідного вала до ВОМа. Ось так все у нас зійшлось, все працює. Тут також все працює. Коли запресовується ось цей підшипник з цим валом, потрібно звертати увагу ось тут, щоб зійшлись зуби. Тому що можна не замітити і зламати зуб. Зараз ставимо самий бак гідравліки, скручуємо. Ну і в принципі по коробці все. Прикрутили ми вже наш бак гідравліки. Все зібрали. Тут у нас вже порядок. Ще у нас є проблемка з тим, що не тримає сама гідравліка. Потрібно буде ось цей розподільник розбирати, дивитись, що в ньому. Тут розбирали, все замінили, кільця. Тут все поміняно, залишився тільки ось цей розподільник, щось в ньому. На сьогодні роботу закінчуємо. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.